Доброго дня, шановні гел- глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V, і сьогодні у нас у студії Скандинавська гімназія. Отже, перше запитання у нас до Соні. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в Я навчаюся в четвертому Г класі.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Леріка, зі всіма однокласниками дружите?
А, ну, я, звісно, дружу ба- з багатими однокласниками, але, ну, як з багатими? Ні, не з багатими. Е, я дружу, звісно, зі своїми друзями, але е, люди, які погано вчаться, які мене ображають і не підтримують мені, вони мені якось не подобаються.
А з ким ви сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком, його звати Саша Гураль.
Ви часто у нього спус- списуєте?
Ні! Ніколи! Не списую взагалі.
Микито, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата, дівчата чи хлопці?
Я хочу сказати, що все-таки і дівчата, і хлопці нормально навчаються, але м, все-таки більше, більше дівчаток добре вчаться, ніж хлопців.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
Я думаю, що, звісно, хлопців, бо вони ж хлопчики, вони ж не дівчата, це ж і так зрозуміло все.
А з математики?
Ну, з математики там же порівнювати важко, там п'ятдесят на п'ятдесят. Я хочу сказати, що хлопчики краще вчаться. <laughs>
Ну, добре. А ви, Богдане, що зазвичай робите на перерві?
Ну, я на перервах. Ну що, ну чим займаюсь, що виходить? Граюсь, м- мало ли. Ну, ми ще чергуємо вівторок і п'ятницю. Ну так, на перервах і чергую, звичайно.
А ходите у їдальню?
Ну так, я хожу, я там снідаю і обідаю.
Мгм. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Сашо, чим за- зазвичай годують у вашій школі?
Ну, зазвичай у нас всяка каша. Мені вона не дуже подобається, всяка куриця, риба. Мені не подобається, але є один порятунок. У нас у їдальні є ларьок, і там продаються багато булочок і всяких бісквітів. Вони мені дуже подобаються, але не думайте, що я кожен день там їм.
Думаєте, цього, думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Я думаю, що так. Але я знаю, у нас є такий однокласник Янс Кирил, для нього ніколи він не може ніколи бути ситим повністю.
Даша, а ви їсте у їдальні?
Ні.
<laughs> Е, а скільки вам е, ва- е, раз на день ви їсте взагалі?
Ну,
Давай, говори.
Три рази на день.
Вам подобається?
Так.
Так. Маргарито, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да, добре, але не завжди. Буває, що хлопці то подеруться, то е, матом друг друга ругають, ну а так все гаразд.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні.
Якщо так,
Стойте, стойте, стойте. Тільки, тільки коли, коли я за- записувалася в школу.
Тільки коли ти. Да, да, от.
І, і Проєнца.
добре. Добре. Ксюшо, а вас кликали коли-небудь до директора?
Ні, мене ніколи не кликали до директора.
Це в- взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ні, то назад може бути прекрасна подія.
Я вважаю, що це не дуже страшно.
Як ви гадаєте? А ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Так, хотіла б. Е, Тоді я б у школі давала нормальну їжу.
Як ви вважаєте, Вова? Працювати директором важко?
Ну, я так вважаю, конечно, важко, но ну, э, конечно, это не прикольно, это сложно править всей школой. Ну,
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
всім е, бажав би успіхів в навчанні і, і в житті.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я, його ведуча Наталя. До зустрічі у наступних ефірах.
Пока!